Вітаю вас, шановні садівники та городники! Картопля – це наш другий хліб, тому я дуже відповідально завжди ставлюся до посадки картоплі. І я вже розрахувала 10 найкращих днів за місячним календарем, коли навесні 2024 року можна посадити картоплю, щоб вона була смачна, велика, дала гарний рясний врожай, а також була стійка до шкідників, хвороб та ще б і добре зберігалася. Усі ці дати на спадаючому місяці дуже родючі знаки. Тож можете записувати. Почнемо з кінця квітня, а далі дати у травні і трошки у червні. І перші дати друга половина 28 квітня, 29 та 30 квітня – це Козоріг, спадаючий місяць. Козоріг вважається середнім за родючістю знаком, але городники дуже полюбляють його, бо він дає рослинам силу росту. Вони стають стійкими до несприятливих погодних умов, хвороб. Тому саджаємо. І якщо погода дозволяє, картопля сходить дружньо, набуває витривалості, стійкості, дає гарний врожай, який довго зберігається. Та ще й смачна картопелька буде. Далі дати у травні і перші дати з нюансом. Тож 3 та 4 травня – це гарний знак риби, спадаючий місяць, але пам'ятаємо, що у 2024 році це страсний тиждень перед Великоднем, це п'ятниця та субота. Тож, якщо для вас це важливо, то краще пропустити ці дні та посадити у інші дати. Далі 7 травня, спадаючий місяць у тільці, і це дуже родючий знак. Він дає великий врожай, картопля гарно та добре зберігається, вона велика та смачна. І ще рослини добре переносять перепади температур, тож за можливості не втрачаємо цей день та саджаємо картоплю. 26 та 27 травня – це знову козоріг, спадаючий місяць, і можемо саджати. Картопля сходить дружньо, росте повільно, набуває витривалості, стійкості, вона дасть гарний врожай. І, що дуже важливо, він добре зберігається. Картопля смачна, вона буде така один в один середнього розміру. 30 та 31 травня, спадаючий місяць у рибах, продуктивний, родючий знак. Теж можна саджати, картопля буде дуже смачна, її буде багато, але вона довго не зберігається, тож зважаємо на це.
І ще дати у червні, 3 та 4 червня теж можна посадити картоплю. Це знак тільця, спадаючий місяць, родючий знак, картопля сходить дружньо, вона стійка до перепадів температур і дає великий врожай, який завжди добре зберігається. Картопля достатньо велика та смачна. І підведемо підсумки. Найкращі дати для посадки картоплі такі: 29-30 квітня, 7, 26, 27, 30 та 31 травня і 3 та 4 червня. Бажаю усім гарного врожаю картоплі та усього найкращого!